До нас на фонд якось нещодавно прийшов лист зі Львова від хлопчика Маркіяна. Ну як ні, який хлопчик? Від чоловіка, від мужчини. Неважливо, скільки Маркіяну років, важливо, що Маркіян хотів купити собі роблокси, і він збирав на ті роблокси гроші і назбирав 12 доларів. Але потім зважив всі за і проти. В країні війна, і Маркіян відправив з листом ті 12 доларів нам на фонд і попросив, щоб ми за ці гроші придбали дрони для ЗСУ. І щоб один з дронів ми назвали Ксініс, перепрошую, бо то улюблений герой в Roblox Маркіяна. Ну що ж, Маркіяне, далі слово за військовими.
Хочу подякувати Маркіяну зі Львову і фонду Сергія Притули, які зібрали та надали дрон для 47-ї бригади Магура, який Маркіян попросив назвати «Ксініс», який вже допомагає нам нищити ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо нашим воїнам за захист, будьмо їх гідні. І дякуємо Маркіяну. І давайте брати з Маркіяна приклад. Працюємо, панове. Дякуємо за ваші донати.